Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки 69, другий варіант. Перше завдання – задача. За 4 чашки заплатили 36 гривень. Одне блюдце на 3 гривні дешевше, ніж одна чашка. Скільки гривень коштують 6 таких блюдець? Запишемо умову до цієї задачі. Креслимо таблицю, поділяємо її навпіл і другу половинку таблиці теж поділяємо навпіл. Називаємо стовпчики за один виріб, кількість виробів та всього гривень. Купили чашки та блюдця. За 4 чашки заплатили 36 гривень. Нам невідомо, скільки гривень коштувала одна чашка. Потрібно знайти, скільки гривень коштують 6 блюдець, якщо відомо, що одне блюдце на 3 гривні дешевше, ніж одна чашка. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки коштує одна чашка. 36 поділити на 4 дорівнює 9 гривень одна чашка. Тепер можемо знайти, скільки коштує одне блюдце. Нам відомо, що воно на 3 гривні дешевше. 9 відняти 3 дорівнює 6 гривень. Ну, тепер, знаючи, скільки коштує одне блюдце, ми можемо знайти, а скільки ж гривень заплатили за 6 блюдець. 6 помножити на 6 дорівнює 36. Поєднаємо три дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на третю дію. 6 ми знайшли другою дією, але в другій дії 9 ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 36 поділити на 4, відняти 3. 36 поділити на 4 дорівнює 9, відняти 3 дорівнює 6. І помножити на 6. Це число нам було відомо за умовою задачі. 6 блюдець. 6 помножити на 6 дорівнює 36. Відповідь. 36 гривень коштують 6 блюдець. Друга задача. Першого дня туристи пройшли 234 кілометри, другого на 120 кілометрів менше. Залишилось подолати ще 212 кілометрів. Скільки всього кілометрів планували подолати туристи? Запишемо умову до цієї задачі. Було, подолали, залишилось. Туристи були в дорозі 2 дні. Першого дня вони пройшли 234 кілометри. Другого невідомо скільки, але відомо, що на 120 кілометрів менше, ніж першого. Нам невідомо, яку відстань всього подолали туристи. Їм залишилося подолати ще 212 кілометрів. Скільки всього кілометрів планували подолати туристи?
Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки кілометрів пройшли туристи другого дня. 234 відняти 120. Починаємо віднімання з одиниць. 4 відняти 0 дорівнює 4, 3 відняти 2 дорівнює 1, 2 відняти 1 дорівнює 1. 114 кілометрів – таку відстань вони подолали другого дня. Тепер можемо знайти, скільки кілометрів вони подолали за 2 дні. 234 додати 114. 4 додати 4 дорівнює 8, 3 додати 1 дорівнює 4, 2 додати 1 дорівнює 3. 348 кілометрів подолали. Якщо їм залишилося 212, а подолали 348 кілометрів, ми можемо знайти, яку відстань потрібно було подолати туристам. 348 додати 212. 8 додати 2 дорівнює 10, 0 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. 1 додати 4 дорівнює 5, 5 додати 1 дорівнює 6, 3 додати 2 дорівнює 5, 560 кілометрів. Поєднаємо три дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. 348 ми знайшли другою дією, але в другій дії 114 ми знайшли першою дією. <clears throat> Вираз буде мати такий вигляд. 234 додати різницю чисел 234 і 120. 234 відняти 120 дорівнює 114. 234 додати 114 дорівнює 348 і додати 212. Це число у нас відомо за умовою задачі. Дорівнює 560 кілометрів. Відповідь. 560 кілометрів потрібно подолати туристам. Третя задача. В автопарку було 27 автобусів. Вантажівок у 9 разів менше, а легкових у 5 разів менше, ніж автобусів і вантажівок разом. Скільки легкових автомобілів? Запишемо умову задачі. Позначимо назви транспорту на приголосний до першого голосного. Автобусів було 27. Вантажівок невідомо скільки, але відомо, що у 9 разів менше, ніж автобусів. А легкових автомобілів у 5 разів менше, ніж вантажівок і автобусів разом. Потрібно знайти, скільки легкових автомобілів було в автопарку. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки в автопарку було вантажівок. 27 поділити на 9 дорівнює 3 вантажівки. Тепер знайдемо, скільки автобусів і вантажівок разом. 27 додати 3 дорівнює 30.
Ну, тепер можемо відповісти на запитання задачі. Скільки легкових автомобілів? Їх було у 5 разів менше, ніж автобусів і вантажівок разом. 30 поділити на 5 дорівнює 6. Поєднаємо три дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на третю дію. 30 ми знайшли другою дією, але в другій дії 3 ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 27 додати 27 поділити на 3. 27 поділити на 9 дорівнює 3, 27 додати 3 дорівнює 30 і поділити на 5. Це число у нас відомо за умовою задачі. 30 поділити на 5 дорівнює 6. Відповідь. 6 легкових автомобілів. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. 253 додати 337. 3 додати 7 дорівнює 10, 0 пишемо 1, переносимо у попередній розряд. 1 додати 5 дорівнює 6, 6 додати 3 дорівнює 9. 2 додати 3 дорівнює 5. Отримали число 590. 598 відняти 137. 8 відняти 7 дорівнює 1, 9 відняти 3 дорівнює 6, 5 відняти 1 дорівнює 4. Отримали число 461. 255 додати 135. 5 додати 5 дорівнює 10, 0 пишемо 1, переносимо у попередній розряд. 1 додати 5 дорівнює 6, 6 додати 3 дорівнює 9, 2 додати 1 дорівнює 3. Отримали число 390. 709 відняти 403. 9 відняти 3 дорівнює 6, 0 відняти 0 дорівнює 0, 7 відняти 4 дорівнює 3. Отримали число 306. 336 додати 254. 6 додати 4 дорівнює 10, 0 пишемо 1, переносимо у попередній розряд. 1 додати 3 дорівнює 4, 4 додати 5 дорівнює 9, 3 додати 2 дорівнює 5. Отримали число 590. 376 додати 230. 6 додати 0 дорівнює 6, 7 додати 3 дорівнює 10, 0 пишемо 1, переносимо у попередній розряд. 1 додати 3 дорівнює 4, 4 додати 2 дорівнює 6. Отримали число 606. 745 додати 61. 5 додати 1 дорівнює 6, 4 додати 6 дорівнює 10, 0 пишемо 1, переносимо у попередній розряд. 1 додати 7 дорівнює 8. Отримали число 806. 243 додати 134. 3 додати 4 дорівнює 7, 4 додати 3 дорівнює 7, 2 додати 1 дорівнює 3. Отримали число 377.
Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. 18 додати суму чисел 38 і 7 поділене на 5. 38 додати 7 дорівнює 45, 45 поділити на 5 дорівнює 9, 18 додати 9 дорівнює 27. 78 відняти 36 поділене на частку чисел 12 і 3. 12 поділити на 3 дорівнює 4, 36 поділити на 4 дорівнює 9, 78 відняти 9 дорівнює 69. 60 відняти суму чисел 16 і 24 поділене на 8. 16 додати 24 дорівнює 40, 40 поділити на 8 дорівнює 5, 60 відняти 5 дорівнює 55. Різницю чисел 70 і 35 поділити на 7, додати 29. 70 відняти 35 дорівнює 35, 35 поділити на 7 дорівнює 5, 5 додати 29 дорівнює 34. Периметр прямокутника 18 см, а периметр квадрата на 2 см менший. Накреслити цей квадрат. Запишемо, що нам відомо. У нас є периметр прямокутника 18 см. Нам відомо, що периметр квадрата на 2 см менший, ніж периметр прямокутника. Необхідно накреслити цей квадрат. Для того, щоб накреслити квадрат, ми маємо знати сторону цього квадрату. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, який периметр квадрата. 18 відняти 2 дорівнює 16 см периметр квадрата. Тепер пригадаємо формулу знаходження периметра квадрата. Периметр квадрата дорівнює а помножити на 4. Звідси ми можемо знайти а як невідомий множник. Як знайти невідомий множник? Потрібно добуток p поділити на відомий множник на 4. Підставляємо замість p 16, 16 поділити на 4 дорівнює 4 см. Креслимо квадрат із стороною 4 см. Позначаємо сторону А і показуємо, що всі 4 сторони також А. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!